Це відео для початківців, так що досвідчені паяльщики можуть його пропустити, але якщо хтось із досвідчених подивиться, зробить свої зауваження, то від цього буде тільки користь. Отож, як випаювати деталі з плат, які вже своє відслужили? Які деталі випаювати, щоб вони знадобились в майбутньому? І як їх перевіряти? Не секрет, що деякі радіодеталі можуть служити багато десятків років, а окремі, як, наприклад, керамічні конденсатори, сотні років. Навіщо тоді йти за ними в магазин? Навколо нас повно електроніки, яка вже своє відслужила. З одної тільки лед-лампочки можна випаяти з півтора десятка деталей. Ось на цій платі, яку ви бачите, є напівпровідниковий діод, декілька резисторів, цифрові мікросхеми. Але найбільше мене зацікавили електролітичні конденсатори. Вони досить якісні і, головне, з довгими виводами, тобто їх можна випаяти, а потім впаяти, практично не перегріваючи. Конденсатори закріплені надійно впаяною дротиною. Спочатку випаюємо її, потім беремось за виводи самої деталі. Ну, принцип такий. Паяльником підігріваємо один або одночасно два виводи, а другою рукою тягнемо або нахиляємо деталь. Ну і в кожному випадку думаємо головою, як це краще зробити. Забираємо зайвий припой, підрівнюємо виводи і перший готовий. Потім ми ще перевіримо, чи він справний. Ну і не будемо зупинятися. Конденсатор хорошої європейської фірми може бути кращим за новий, куплений в магазині. Нагадую, що весь час треба слідкувати за температурою паяльника і за станом його жала. Перед випаюванням варто набирати паяльником трошки каніфолі. Вона покращує тепловий контакт жала з виводами деталі чи доріжкою плати. Деталі не можна перегрівати. Це стосується як конденсаторів, так і напівпровідникових приладів. Якщо не вдалося випаяти за пару секунд, краще відвести паяльник, трошки почекати і повторити спробу. Дещо інша методика випаювання дрібних деталей, які впритул лежать на платі. Паяльником підігріваємо вивід, а якимось гострим предметом, ножем, скальпелем чи пінцетом, підважуємо деталь знизу. А другий вивід вже випаяти легше, бо деталь вже можна похилитати. Так випаюються резистори, діоди, стабілітрони і навіть невеликі мікросхеми.
На цій платі є транзистори старого зразка. Вони цілком справні, герметичні, практично вічні, але мають замалий коефіцієнт підсилення і досить великі габарити. Але зато це германієві транзистори, вони малошумні, це плюс. Дроселі, індуктивності можна теж для колекції випаяти. І на платі є велика кількість резисторів типу ем ел те нуль сто двадцять п'ять. От щоб створити свою базу резисторів і не бігати щоразу в магазин, такі резистори можна випаювати. Почнемо з транзисторів. Виводи в них довгі, зручно випаюються і точно ми не перегріємо сам кристал. Між іншим, якщо при випаюванні чи при впаюванні вивід тримати пінцетом, то пінцет відводитиме тепло і деталь ніколи не перегріється. По ходу я з'ясовую, що це германієві, а не кремнієві транзистори. Резистори тут згруповані в пари, так і будемо їх випаювати, а потім розділимо. Випаяні резистори бажано одразу посортувати і розкласти в коробочки, баночки чи торбочки. У мене в кожному пакетику декілька близьких номіналів, наприклад, один ка нуль, один ка п'ять, два ка нуль, тобто на один, півтора і два кілооми. А в цьому пакетику резистори на тридцять дев'ять та п'ятдесят один ом.
І п'ятдесят один.
Під час конструювання чи під час ремонту легко знайти потрібний резистор чи замінити один на інший.
Значить, да.
Щойно випаяний резистор ка вісімнадцять, тобто сто вісімдесят ом, він потрапляє в цей кульочок. А на цій платі, а це була звукова карта, є конденсатори досить якісні. Транзистор сучасний, малошумний, є кварц, але він нас поки що не цікавить. І є велика кількість безкорпусних ес ем де резисторів і конденсаторів. Але про ес ем де деталі, призначені для поверхневого монтажу, буде окреме відео. Самі роз'єми, гнізда під штекер міні-джек теж можуть знадобитись, особливо якщо конструювати чи ремонтувати електроакустичні прилади. В маленьких деталях, як оці конденсатори чи транзистори, краще розігрівати одночасно всі два-три виводи. Не забувати про флюс для кращого теплового контакту і ніколи не перегрівати деталі, від цього вони можуть зіпсуватися. Ну, ось такий транзистор. Я сподіваюся, що маркування видно. Але і без маркування можна визначити тип транзистора, коефіцієнт підсилення. За допомогою мультиметра, про це буде наступне моє відео.
Ще одна невелика платка. Це, мабуть, був контролер зарядки якогось акумулятора. Може знадобитись гніздо роз'єму живлення під штекер п'ять і п'ять міліметра, резистори, діоди, але головне два світлодіодики, червоний і зелений, які можна використати, ну, не для освітлення, а для індикації якогось стану пристрою. Ця плата одностороння, тому деталі випаюються досить легко. Ну ось, всього десять-п'ятнадцять хвилин з паяльником в руках і назбиралась конкретна купка різних деталей, причому абсолютно безкоштовних. Якщо є паяльник, то він обов'язково знадобиться. Ось хотів перевірити випаяні деталі і побачив, що відломився щуп мультиметра. Вони часто відломуються, така їх доля, вони багато рухаються. Та це ж відео про паяння, швиденько покажу, як відремонтувати. Оскільки провідник став коротшим, трошечки його доточимо. Зачистити, залудити, припаяти, про це я розповідав у попередніх відео. Для жорсткості використовуємо термоусадку. Ну і перед кінцевим припаюванням не забути надіти ручку щупа на провідник. Все. Ось ще одна цікава е, плата з веб-камери. Біля неї мініатюрні кнопки-перемикачі, маленький, але чутливий мікрофончик, ес ем де-резистори і конденсатори. Тепер деякі деталі можна перевірити. Діоди перевіряються тестером, в один бік пропускають струм, в другий ні. Обидва наших діоди справні. Електролітичний конденсатор. Взагалі-то він не повинен проводити електричний струм, але ми подивимось, як він веде себе під час перезарядки. Тестер в режимі омметра прикладаємо щупи, і стрілка відхиляється, показуючи струм зарядки, а потім повільно повертається на нуль. Міняємо місцями щупи. Прилад знову показує струм перезарядки і стрілка знову повертається на нуль. Всі конденсатори справні. Єдине, що треба враховувати, це те, що з часом ємність електроліти-, електролітичних конденсаторів може зменшитись від е, пересихання. Але ще раз скажу, хороший фірмовий конденсатор, якому вже десять років, може ще десять років прослужити. А новий дешевий з магазину може вийти з ладу вже через півроку. Як перевірити біполярні транзистори, я розповім в окремому відео. А зараз лише скажу, що це можна зробити як з допомогою мультиметра, так і з допомогою спеціального тестера.
Насамкінець зазначу, що випаювання – це не тільки створення власної бази деталей, це ще й чудова можливість більше подружитися з паяльником, відчути всі особливості пайки і вивчити прийоми монтажу. Дякую за перегляд.